Перевірка на справедливість. Справа про вбивство Георгія Гонгадзе може стати тестом для української влади, а разом із цим ключем для розслідування багатьох інших резонансних справ проти гучних імен із колишньої влади. Програма «Українські сенсації» з'ясувала, хто і чому понад десять років блокував розслідування і до яких методів вдавалися. Олександр Романюк далі.
Шановний, вибачаюся, не знаю, як вас звуть. Георгій. По-перше, це питання.
Георгий Гонгадзе.
Це ім'я надовго запам'ятає не лише екс-президент Кучма, а й уся Україна. Справа Гонгадзе стала тестом, який за п'ятнадцять років українська влада поки що не змогла пройти, або ж просто не хотіла.
Що там був і Янукович згадувався, і Азаров. Причому у Януковича там були погрози в адрес судді, причому фізичне насилля, ну і так далі. Тобто там був прямий тиск тодішнього голови Донецької облдержадміністрації на суд.
Колишній нардеп Юрій Гримчак певен, у матеріалах справи, зокрема на плівках Мельниченка, чимало компромату на колись перших осіб держави.
А у Азарова було там декілька епізодів.
Сам же майор Мельниченко каже, розкриття справи Гонгадзе може дати початок десяткам інших гучних справ. Але хто і що робив, аби справу таки не розслідували чесно, сьогодні розкажуть українські сенсації.
З одного боку, це активна робота з парламентом, недопущення того, щоб у парламенті розглядався, приймався закон про імпічмент і, власне, розпочиналася ця процедура. Це контроль і вплив, скажімо, на парламентську комісію.
А колишній очільник С Б У Євген Марчук розповість, чому справа щодо вбивства Гонгадзе таки дійшла до суду.
Це була така суто технологічна хитрість.
Українські сенсації також викриють, хто заробив на резонансному розслідуванні мільярд доларів і чому єдиний, хто таки почув вирок суду, виконавці на чолі з Олексієм Пукачем.
Проситься за мотив і за умисел Літвіна і Путіна.
Разом із тим, запевняють українські сенсації, у слідчих матеріалах про вбивство Георгія Гонгадзе вистачає доказів, аби довести розслідування до фіналу. Яких саме і чим вони можуть обернутися для колись перших осіб держави, дивіться сьогодні після Т С Н. Олександр Романюк, Т С Н, один плюс один.